Розмова Сі і Путіна набрала неочікуваних обертів, коли лідер Китаю раптово вирішив подати певний неочікуваний сигнал Україні. Здавалось би, лідер Кремля приїхав до свого друга та мав знати наперед, що і як той робитиме. Ну та схоже, очільник Піднебесної вирішив створити неабияку напругу для свого російського слуги, влаштувавши непередбачувану ситуацію, розв'язка якої вразить багатьох. Тож далі будуть подробиці. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Путін зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном та прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді під час саміту Шанхайської організації співробітництва у китайському місті Тяньцзіні. Почалося все із того, що кремлівський очільник Володимир Путін зробив цинічну заяву про шлях до миру в Україні. За його словами, розуміння, досягнуті під час саміту на Алясці, відкривають дорогу до миру в Україні. Кремлівський диктатор також заявив, що першопричини української кризи мають бути усунені для довгострокового врегулювання. Як зазначив Бункерний, криза в Україні виникла не внаслідок нападу, а внаслідок держперевороту, спроби Заходу втягнути Україну у НАТО і є однією з причин української кризи, сказав він. Також цинічно Путін додав, що Росія у питанні української кризи нібито дотримується підходу, що жодна країна не може забезпечити свою безпеку за рахунок іншої. Окрім цього, кремлівський очільник також заявив, що дотримується позиції, що жодна країна не може забезпечити свою безпеку за рахунок іншої. Таким чином, серед іншого, Путін заявив, що вже поінформував керівників ШОС про підсумки зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом на Алясці. За його словами, він уже розповів про зустріч голові КНР Сі Цзіньпіну. Зазначу, що порозуміння досягнуті на недавній російсько-американській зустрічі на Алясці, сподіваюся, також ідуть у цьому напрямку, відкриваючи шлях до миру в Україні, заявив глава Кремля, наголосивши, що він широко цінує зусилля пропозиції Китаю, Індії та інших стратегічних партнерів, покликаних сприяти врегулюванню. Камікадзе Ді прокоментував також участь Путіна у саміті ШОС. Тож далі давайте послухаємо.
Во время поездки уже Путина к Си Цзиньпину на ШОС, он за где-то 2 минуты, 1,5 минуты прямо очень подробно изложил всю повестку Кремля. В чем она заключается? Она заключается в том, что страны Европы мешают США и Путину устанавливать мир. Берем это в голове, запоминаем и переносимся теперь в Индию, Китай, Турцию, кто там был, Азербайджан на саммите ШОС. Я просто не могу назвать союзниками Путина Турцию, Азербайджан, это просто прямые враги, опять же, с которыми Путин любезничает. Он говорит, что усилия Турции по установлению мира в Украине сложно недооценить или переоценить. То есть это, ну, издевательство какое-то над самим собой и над людьми, которые, русские туристы, ездят в Турцию, их там кидают на деньги, обманывают. И опять же, все деньги за отдых а потом уходят в дроновую коалицию против русских.
За украинскую дроновую коалицию, обратите внимание, то есть отдыхая в Турции, вот что спонсируют русские. И таких примеров просто огромное количество. Путин очень любит находиться за одним столом с людьми. Его дико коробит, когда он выбывает из игры. Это абсолютно такой же персонаж, как Дональд Трамп. Только у Дональда Трампа там уже эго требует того, чтобы его называли президентом Европы, чтобы вокруг него собирали все европейские лидеры в овальном кабинете. А он бы хохотал, как такой дядюшка добрый, и говорил: да, я вам все сделаю. А Путин просто хочет, чтобы его хоть куда-то пригласили. Вот в этом смысл. Поэтому они пытаются выставить, русские пропагандисты, это как какую-то победу. Россия, в миллиардный раз повторюсь, уже все, что могла дать, уже все это дала. Перезаложить в пятый, шестой, седьмой раз дом невозможно. Только если ты не Гомер Симпсон, да и то это только для мультика работает.
До речі, прем'єр-міністр Індії виклав спільне фото з Путіним під час саміту ШОС у Китаї. На своїй сторінці у соцмережі X Моді написав, що завжди приємно зустрічатися із Путіним. Взаємодія в Тяньцзіні триває. Обмін думками з Путіним і президентом Сі під час саміту ШОС, зазначив прем'єр Індії. До слова, Моді відвідав Китай вперше за 7 років після того, як США запровадили 50% тарифи проти Індії, зокрема через закупівлю російської нафти. Окрім того, паралельно з цим всім в мережі з'явилося відео, на якому Моді вів за ручку міжнародного злочинця Путіна до Сі Цзіньпіна. Очевидно, що ця особа не має нічого спільного із тим Путіним, який приїжджав до Трампа. Ну і нагадаємо, що перед самітом в Китаї президент України Володимир Зеленський говорив з прем'єром-міністром Моді. За словами глави нашої держави, він розповів Моді про підсумки нещодавньої зустрічі з президентом США Дональдом Трампом і європейськими лідерами у Вашингтоні. Зеленський назвав телефонну розмову із Моді продуктивною та важливою. Ми скоординували наші позиції перед самітом Шанхайської організації співробітництва. Закінчення цієї війни має розпочатися із безумовного припинення вогню і з необхідної тиші. Індія готова докласти необхідних зусиль і передати відповідний сигнал Росії та іншим лідерам під час зустрічі на полях саміту, повідомив Зеленський. Тим часом стало відомо, що у Тяньцзіні Путін провів низку двосторонніх зустрічей з лідерами Індії, Туреччини та Ірану. За словами і за даними ЗМІ, Моді та Ердоган обговорили з кремлівським очільником завершення війни в Україні. В свою чергу Путін на зустрічі з Ердоганом висловив впевненість, що особливу роль Туреччини в українському врегулюванні буде затребувана і надалі. Далі говоримо також і про те, що Сі Цзіньпін і Путін озвучили своє бачення нового світопорядку. Зокрема, в вступній промові перед понад 20 світовими лідерами Сі Цзіньпін заявив, що організація формує новий тип міжнародних відносин, який ґрунтується на рівноправній багатополярності, інклюзивній глобалізації та справедливому управлінні світовими процесами. Ми повинні виступати за рівноправну і впорядковану таку багатополярність світу, інклюзивну економічну глобалізацію та сприяти побудові більш справедливої і рівноправної системи глобального управління, Сказав він. Китайський лідер також наголосив на необхідності скористатися економічним потенціалом організації. Ми повинні використати переваги мегамасштабного ринку для підвищення рівня сприяння торгівлі та інвестиціям, додав Сі, закликаючи членів ШОС активізувати співпрацю в енергетиці, інфраструктурі, науці, технологіях та штучному інтелекті. Зі свого боку, Путін підкреслив, що ШОС сприяє відродженню справжнього мультилатералізму, особливо в контексті зростання використання національних валют у взаємних розрахунках. Це закладає політичну та соціально-економічну основу для формування нової системи стабільності та безпеки в Євразії, зазначив він. Російський диктатор додав, що нова система безпеки, на відміну від євроцентричних та євроатлантичних моделей, буде справді враховувати інтереси широкого кола країн, буде дійсно збалансованою і не дозволить одній країні забезпечувати свою безпеку за рахунок інших. Ну а за даними видання The Guardian, ключовим питанням зустрічі є узгодження позицій Путіна і Сі щодо війни РФ проти України на тлі спроб США досягти припинення бойових дій. Москва хоче знати, чи може вона розраховувати на подальшу допомогу з боку Китаю і як Пекін відреагує, якщо Сполучені Штати попросять його чинити тиск на Кремль. Також однією з офіційних цілей саміту ШОС стало затвердження стратегії розвитку на найближче десятиліття. Водночас Financial Times пише, що Сі Цзіньпін закликав РФ, Індію та інші країни регіону об'єднати економічний вплив з Китаєм для протистояння Заходу на тлі зростання геополітичної та торгової напруженості. Ну а тим же часом колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко назвав головну мету візиту Путіна до Китаю. За його словами, мета полягає у тому, щоб випросити допомогу для продовження війни проти України. Огризко нагадав, що ні для кого не є таємницею, що Китай допомагав і продовжує всебічно допомагати Росії економічно і військово. Я думаю, що у Путіна головна мета вимолити у свого східного сюзерена, щоб той його ще трішечки протримав, підкреслив дипломат. До речі, західні медіа також називають ключовою метою візиту Путіна до Пекіну намір узгодити спільну позицію щодо війни в Україні на тлі намагань адміністрації президента США Трампа зупинити конфлікт. Раніше ж Путін згадав Китай як одного із можливих гарантів безпеки для України. Згадка про Китай може означати категоричну незгоду Кремля на розміщення в Україні військ з країн, які входять до складу НАТО. Ну і вже стало відомо, що Путін також відвідає Пекін, де запланована тристороння зустріч з лідерами Монголії та Китаю. Ну а також окремі переговори з Сі Цзіньпінем та главами інших держав очікується, зокрема, і зустріч Путіна з лідером КНДР Кім Чен Іном. Ну і також російський диктатор Путін найближчими днями зустрінеться із прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо в Китаї. Фіцо є одним із небагатьох лідерів ЄС, хто із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го року підтримує регулярні контакти з Путіним. Як уточнює помічник Кремля із питань зовнішньої політики Юрій Ушаков, зустріч була запланованою, проте подробиці тем обговорення та точна дата не розкриваються. Прем'єр Словаччини планує відвідати Пекін на парад, присвячений завершенню Азійського театру воєнних дій Другої світової війни. Путін у цей час перебуває у Тяньцзіні на саміті Шанхайської організації співробітництва та має зайняти місце поруч із головою Китаю Сі Цзіньпіном на параді в Пекіні.
Дипломатичні кроки Фіцо викликають невдоволення в ЄС. Він неодноразово критикував підтримку блоку України та виступав проти зусиль щодо скорочення імпорту енергоносіїв Росії. Водночас Словаччина значно залежить від російського газу. У травні цього року Фіцо також здивував Брюссель, відвідавши Москву на грандіозний парад перемоги Путіна на Красній площі, що ще більше поглибило суперечки між Словаччиною та іншими країнами ЄС. Зустріч Путіна та Фіцо спостерігають з особливою увагою, адже вона може стати черговим сигналом напруження всередині Європейського Союзу щодо політики щодо Росії. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.